Всім привіт, друзі! З вами Yura UA. Сьогодні я вам покажу, як можна е, зловити е, там багато шашок у е, свого против... противника, які, е, пас... які там допущує помилки противник. Ми граємо за білих. Перший хід ми робимо е, хід на аш чотири. Він робить хід на джі п'ять. Ми багато з такою ситуацією зустрічались. Далі ми ходимо хід на джі три. Він часто ходить шашкою на аш шість. Я ходжу е, тут на еф чотири. І тут, здається, ж хороший хід походити на еф п'ять, але це ні, тому що тут просто дві шашки виграються безплатно. Ось це перша помилка, яка може допуститися в шашках. Також ще можна спробувати походити на еф п'ять. Він походить на G, на джі п'ять. Далі ми походимо на аш чотири, він б'є шашку, і ми б'ємо на еф чотири. Далі ми можемо ще походити. Він далі ходить так, чесно. Далі ми можемо походити як? Ми можемо зробити ще так, таку помилку. Це походити сюди. Але це будуть просто обміни. Тому що вони, якщо сюди так, і б'ють. Це просто розміни. Тому ми ходимо сюди. Вони походять сюди, а ми закриваємось. Вони ходять на де шість, ми сюди. Вони сюди ходять так, так. Далі ми підемо сюди. Вони, якщо ходять сюди, б'ємо, б'ємо. І ось тут вони допускаються помилки, то що ми забираємо їхні всі шашки. Це другий спосіб. Відмотаємо. Третій спосіб, який ще може бути. Це таке, як схоже на минулий. Ми ходимо сюди, він туди, ми тут сюди. Далі він сюди, ми сюди. Розібралися, якщо походить сюди, то б'ємо. А може він ще зробити інший хід.
Це походити на C п'ять. В такому випадку ми ходимо на D чотири. Якщо він сюди, це помилка, тому що ми б'ємо. Тому він буде захищати пішкою. Е, е, буде захищати шашкою. Який ми тут можемо хід зробити? Ми можемо покласти шашку на C три. Він ходить тут на G сім. Далі ми можемо походити сюди. Якщо б'ють, ми забираємо три шашки. Все. Партія виграна. Тут ще й шашка на G п'ять висить. Так що партія це виграна. Ось такі я вам показав три способи, як можна виграти шашки. Якщо вам сподобалось, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. І всім пока.